У знайомої хлопець рік не виходить на вулицю. Рік! Навіть в магазин. Як страх паралізує бажання жити. Ніби й живе, але якість того життя. Її квартира, продукти та закупка на ній. А потім заходжу сюди і читаю про меркантильних дівчат. Цікаво, скільки протримуються такі стосунки. Ну, чувак не хоче в бусік незламності. Абсолютно нормально. Дівчина молодчинка, до речі, по-справжньому опора у важкий період. Головне, щоб чувак це все віддячив, як тільки матиме нагоду. А чого всіх так бомбить? Я б не змогла поважати його. На цьому б закінчились стосунки. Висновок один. Знайомій треба менше розказувати рандомним людям про своє життя, щоб вони не обсасували її рішення. Чому вона його не виставить із власної квартири? Де здоровий глузд і самоповага? Тому що змалку тренували, як бельгійську вівчарку на кокс у валізах. Шукай, шукай, шукай. Ти маєш шукати собі чоловіка. Вже майже знайшла. Знаю таких. І жаль їх насправді. Такий стан потім з психологом, а то й психіатром лікувати. І жінок їх жаль, бо кинеш – зрадниця, не кинеш – він ножки звісить і все рівно потім кине. І ці відносини вже той во. У цій парі мужик з яйцями – це та дівчина, яка все на собі вивозить. Чи надовго їй вистачить? Та рівно до того моменту, коли згадає, що вона жінка, а не ломова коняка. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.